Доброго дня усім виноградарям. З вами знову Сергій на зв'язочку. Е, ось хочу показати, мені сьогодні прийшла посилочка із Китаю. Е, я її вже розірвав, тому що знімаю телефоном, одною рукою незручно. Розірвав пакетик, е, але його, чесно скажу, чесно, не відкривав ще. Значить, замовляв я у китайців аксесуар такий до виноградарства. Думаю, він дуже буде корисним і дуже сподіваюся, що мені китайці прислали саме те, що я замовляв, а не якийсь кабак. Тому що якщо там буде всередині кабак, то я це відео не викладу потім <clears throat> в інтернет. Давайте разом з вами подивимось, що тут прийшло. І якщо то, що треба, прийшло, то ми поговоримо. Ну, наче поки що те поговоримо. Ну, тут вже видно, да, на відео, що не знаю. Так. Ага. І фільтра. Так, добре. Тоді коробочку відкладаємо в сторону. Так. Знову ж таки, прийдеться таки однією рукою. Прийдеться однією рукою, вибачаюся. Так. Таке прийшло те, що треба. Замовив я собі маску. Не міряв, нічого не дивився. Буду потім міряти. Е, в своїх сорок років купив першу свою маску. Кроплю хімікатами вже, напевно, років двадцять добрих. Але колись має розум таки прийти в голову. Замовив, в нас подивився в інтернеті, такі маски коштують дві тисячі, ну там і дорожчі. Е, в китайців знайшов за вісімсот, щось там тридцять чи вісімсот п'ятдесят гривень. Подивився на сайті, думаю, так, ну куплю, але ще не замовив. Вийшов з сайту, але китайці теж хитрі. Вони побачили, що я товар переглядав, але його не, чомусь не купив. І вони мені присилають вже на телефон повідомлення, що ось вам на такий товар скидка. Там щось в районі ста гривень, вже за сімсот тридцять чотири чи що гривні. Думаю, ну якщо вони вже так просять, тим більше, що я Таки вже його планував купити, думаю, треба замовляти. Замовив. Ну, кілька тижнів воно йшло, вже не пам'ятаю скільки. Ну, тижня три, напевно, йшло. І ось сьогодні таки воно прийшло. Скільки років кропив городи, картоплю, помідори, огірки, виноград уже десять років кроплю, дерева, якісь там абрикоси в мене там є, персики, невеликій кількості, там яблуні. Але якщо все разом взяти, то є що кропити. Ну, блін, наверно, разів п'ятнадцять за сезон точно кроплю. Є що кропити, тільки картошку тільки покропити треба з п'ять відер за вечір вилити. Є що кропити. Особливо, якщо кропимо дерева, і треба тою довгою штангою телескопічною підняти і покропити верхушечки тої абрикоски, щоб там того моніліозу не було. Е- І треба кропити в безвітряну погоду, але воно не завжди так виходить, тому що між дощами десь якийсь день, а треба срочно покропити, і ми біжимо, яка там не є погода, ми мусимо його кропити, і воно летить потім нам з тієї верхушки дерева на голову, в очі, і кругом, і дихаємо оцим всім. Сподіваюся, що більшість виноградарів розумніші за мене були і давним-давно собі покупляли маски. А я ось тільки сьогодні купив. Е, але добре, як кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. Купив зразу повнорозмірну. Не знаю, як вона буде на обличчі. Тим більше обличчя у кожного різне. На якість потім подивимося. Не буду рекламувати, не буду говорити, там яка фірма і так далі. Вони є різні, їх багато є, е, цих масок. Е, мабуть, яку б ми не купили, все одно буде краще, ніж без маски. Тому хочу похвастатися отаким аксесуаром, яким я собі купив в цьому коротенькому відео. І якщо ще є такі, як я, які не придбали собі маску, і є виноградники, є садочки, і треба це все, естественно, кропити, обов'язково собі придбайте. Отаке коротеньке відео. Коли я ним вже буду користуватися, от, виноградник в мене зараз доцвітає, буду кропити після цвітіння. Е, якщо щось буде, що розповісти про цю маску, ну, можливо, я там упомяну її. От. А поки що дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Всім до нової зустрічі. Пишіть коментарі. До побачення.